Темний осінній вечір. Водій керує автобусом, і тут раптово на проїжджу частину вибігає пішохід. Водій застосовує гальмування, але йому не вдається уникнути наїзду на пішохода. Пішохід отримав травми, які були несумісні з життям. Уявіть собі, яка це стресова ситуація для водія. Водій не розгубився, звернувся до потрібних знайомих, які відрекомендували наших адвокатів. Він запросив нас для того, щоб ми захищали його інтереси на місці ДТП. Також на місці події працювали слідчі, які збирали докази для кримінального провадження. Ми паралельно зі слідчими збирали свої докази, формували схему, а також і перевіряли те, що роблять вони. Ми малювали свою схему місця ДТП, ми збирали інформацію про свідків, про очевидців, про наявність відеокамер поблизу місця настання ДТП. Це все проводили наші адвокати. Тому що ми розуміли, що це нам в подальшому буде потрібно для того, щоб захистити інтереси цього водія. Після оформлення на місці ДТП автобус забрали на арешт майданчик і продовжили досудове розслідування. Водію загрожувало від 3 до 8 років позбавлення волі. Але ми правильно побудували стратегію захисту водія, зібрали правильні і потрібні докази, правильно спростували всі можливі версії слідства, і це призвело до потрібного результату і до виконання поставлених завдань нашим клієнтом. Ми добилися того, що кримінальне провадження було закрито, і автомобіль, який був вилучений на арешт майданчик, було повернуто. Більше інформації по цій справі читайте у нас на сайті. Також підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах та записуйте наш номер телефону 067 42 67 30. Автопоміч, адвокати та експерти по ДТП. Будьте уважні та обережні на дорозі.